Вітаю! Ви на проєкті «Абетка психогігієни». Чи помічали, що саме під душем або на прогулянці приходять найважливіші ідеї? Або після паузи проблеми вирішуються самі собою? І це не магія, це гештальт розфокусування. Сьогодні обговоримо потужну, але маловідому психогігієнічну техніку, яка дозволяє нашій психіці інтегрувати фонові переживання, не залипаючи в перенапруження. Цей метод як перезавантаження для мозку. Що таке гештальт розфокусування? У гештальт-підході розфокус – це свідоме відведення уваги від одного об'єкта, щоб дати фону проявитися. Наша психіка, згідно з гештальт-підходом, працює за принципом фігура і фон. Фігура – це те, на чому ми свідомо фокусуємося в даний момент. Фон – усе інше, що перебуває у нашій психіці поза фокусом. Неусвідомлені думки, почуття, тілесні імпульси, спогади, приховані потреби, що відбувається у стані постійного фокусування. Коли ми надмірно концентруємося на проблемі, на завданні, на задачі або навіть на внутрішньому конфлікті, ми наче зациклюємося на фігурі, не залишаючи простору для руху фону. Це створює когнитивне перенавантаження та блокує інтеграцію досвіду. З нейропсихологічної точки зору в цей момент активується лобова кора, яка відповідає за контроль, планування та аналіз. Але лімбічна система, тобто наші емоції, і ретикулярна формація, рівень активації, пильності, продовжують працювати паралельно. Коли фігура не вирішується, тобто постійно ми на одній фігурі замикаємо нашу увагу, напруга зростає, виникає стан зависання. Психіка не має змогу інтегрувати фонові сигнали. Коли ми надто концентруємося, ми не бачимо важливого, не помічаємо, що відбувається на задньому плані. Гештальт розфокусування – це методика, яка дозволяє цьому фону вийти на поверхню. Психіка самоорганізується, саморегулюється без насилля. Як це виглядає у житті? Ти перевантажений, але не можеш зрозуміти, що саме не так. Продовжуєш працювати, думати, аналізувати, і стає тільки гірше. І тільки коли змінюєш фокус на природу, малювання, спорт, спостереження за хмарами, приходить відчуття звільнення, а потім раз – і інсайт.
Наприклад, дитина розгнівана, і чим більше її питати, що сталося, тим сильніше спротив. Але якщо, якщо дати спостерігати їй за вогнем, слухати музику або щось робити, що вона захоче, вона сама почне говорити. Це і є розфокусування. Мозок не працює ефективно в стані постійного фокусування. Наші лобові частини відповідають за увагу, контроль, планування, але вони швидко виснажуються при безперервному навантаженні. Коли ми постійно тримаємо фокус на одній проблемі, знижується когнітивна гнучність, посилюється внутрішня тривога, блокується доступ до емоцій, образів і глибинних ресурсів, до наших інструментів. У моменти розфокусування активується мережа пасивного режиму роботи мозку. І саме тоді інтегрується досвід, народжуються інсайти, відновлюється внутрішній ресурс. Є поняття дивергентного мислення. Це здатність знаходити неочевидні речення, ой, рішення. Дивергентне мислення активується саме в стані розфокусування. Стан розфокусування мозку – це те, що вмикається, коли ми ні про що не думаємо. Саме в цей час відбувається інтеграція досвіду. Під час творчості глибоке усвідомлення. Дослідження показують, що найбільша активність зони саморефлексії виникає у моменти безцільного споглядання, мрійливості, ходьби. Для цього, для чого нам важливо знати це прямо зараз? У часи постійного проживання стресу ми намагаємося все контролювати, і мозок залипає на одному, на тому, що саме важливо і, можливо, саме небезпечне. Але психіка, як і тіло, потребує рівноваги, рівноваги напруги і відпускання. І гештальт розфокусування – це профілактика емоційного вигорання, хронічної втоми і перенапруження. Отже, саме практики гештальт розфокусування. Ну, по-перше, спостереження. Оберіть об'єкт, полум'я свічі, краплі дощу, хмаринки, тваринку, навіть проста муха, і просто спостерігайте за нею. Не аналізуйте, не коментуйте, просто дозвольте собі бути поруч. Тілесне відчуття простору. Станьте, дозвольте собі розплитися в тілі. Відчуйте, як шкіра стискається з одягом, як ступні торкаються землі. Це все розфокусування. Або неформально, неформальне, неконтрольоване, інтуїтивне малювання, без цілі. Малювання або ліплення не з метою щось створити, а просто так. Просто дозвольте думкам витикати через руки. Часто в цей момент з'являються інсайти. Або, наприклад, монотонна дія.
Миття посуду, прибирання, перекладання речей без мети. Просто бути в дії. Знайомо, можливо, це саме про вас. У своїй практиці я використовую гештальт розфокусування як частину психогігієни для себе і для своїх пацієнтів. Часто саме під час ліплення гліни або повільного малювання чи простого спостереження з'являються найглибші усвідомлення. У цьому стані не треба копати. Психіка сама достає те, що ти, е, до чого ти готовий вийти. Розфокусування – це не розсіювання уваги, а дозвіл психіці видихати. Не завжди потреба є шукати рішення. Іноді потрібно просто відпустити контроль і дати простір для інтеграції. А тепер поставте на паузу. Подивіться в вікно. Що ви бачите? Дайте фону стати фігурою. Там, у тиші, є всі твої відповіді. Якщо тобі сподобалось, поділися цим відео з тим, хто зараз у напрузі. Можливо, їм потрібна не відповідь, їм потрібен простір. І пам'ятайте, світ постійно змінюється. Точки опори завжди можна знайти в собі. Бажаю здоров'я!